Типу, на, наві... є корова, є коза, навіщо вам молоко з горіха, там, понятно, там, де його вим'я, як ви, як ви до цього дійшли? Понятно, даю. Де фундучне вим'я, а?
Все. Мама, якщо йому так не
Там так скучно. Один в клітці, без друга.
Ми тобі скажемо, ти впав.
І коли я приїжджаю вже в Київ, приїхала, я... Це було просто дуже круто. Це, ну, як ем, стоїть ваза пуста, в неї вставили, типу, квітку, і воно все працює. Е, і квітка живе, і ваза не пуста. І, типу, те ж саме я відчула, коли я повернулася додому, і е, Київ, він прям надає сили. Я не знаю, як це працює. <laughs> Правда, не знаю. Бо, типу, можна ж полюбити різні місця у світі, але щось, що ти відчуваєш тільки тут, ти відчуваєш тільки так.
Тут була якась взагалі резина, сауна чи щось таке.
Коротше, Київ Волонтерський – це... Е, я, я ж не знала, що Свєтка працює на Київ, в Києві Волонтерському. Я просто, типу, побачила Київ Волонтерський, да? Е, типу, лого. Типу, лого. І я побачила, що це об'єднання всіх чуваків, яких я знаю, але не, не особисто, і що вони всі об'єдналися в якийсь момент, і всі стали разом, ну, типу, купою допомагати. І для мене було це так важливо, ну, знати про це, що, типу, в Києві всі об'єдналися. Для мене було це Київ об'єднався. І, типу, і там фігачиться допомога. І потім, типу, ну, потім вже, понятно, Київ Волонтерський, в нього з'явилося, з'явилося візуальне лице, коли ролики всі ці, воно все дуже потужно. Мені просто дивитись вперед?
Да.
Ну, в мене дитина досі за кордоном, я поки що не можу наважитись її е, привезти, бо, ну, мої флешбеки з мого дитинства, е, бо я була на війні в Придністров'ї, і е, я завжди, я просто не хочу, щоб вона теж проходила це. Я не хочу циклити <laughs> цю історію, щоб вона лишилась ще в моєї доньки. Е, і от ці, типу, спогади, коли ракета, коли тривога, коли щось горить поряд, коли трупи. Я не хочу, щоб вона була в цьому. Типу, і поки я, ну, можу а, їй гарантувати, типу, безпеку, ну, я їй гарантую. А включи камеру. Ми, я на інтерв'ю, бачиш?
Вау, Тіна Степановна, привіт! Поля, а чого ти в куртці?
Она ненадолго зашла, она отказалась от какао, а мы беремо какао.
А дай Полю. Нам треба Полю зняти. Поля! Поль, то ти не хочеш поділитися своїми думками? Ні? Ну, класно поболтали. А він ще не був в Києві, так що... І абрикос. Добрий день.
But I love you so. I love you so.